Свято-Покровський храм в селі Ясиново – неповторне місце на карті Одещини. Дуже атмосферне, десятиліттями намолене, де зберігається унікальна ікона Пресвятої Богородиці, написана і освячена в келії Іоанна Златоуста на горі Афон. Сам храм є об'єктом культурної спадщини України, бо зведений ще у 18 столітті. Сюди до нього з Балтського шляху веде бруківка, яка збереглася до наших часів. Старовинна будівля має стіни у метр завширшки, а поряд із церквою сільський музей зберігає рідкісні артефакти з історії цих земель. Саме тут багато років тому народився благодійний фонд «Рідний край», який об'єднав земляків-доброчинців. Перша спільна справа почалася з традиції до Дня Святого Миколая вітати дітей-сиріт, малюків з багатодітних родин, діток з інвалідністю. Не відступили від благодійної справи і у цей найважчий для України рік.
Не будемо спати, а будемо виглядати Святого Миколая.
Да, бо я в нього дуже сильно хочу попросити снігу та лижі.
А я хочу ліжко, щоб в ньому сама спати.
А я новий портфель.
А я щось спати хочу, я приляжу. А ви мене розбудите, коли він прийде.
Добре, ми не будемо спати.
Ой, яка краса! Всі поснули. Немає нічого кращого, ніж споглядати, як сплять немовлята. Вони, мов янголята, красиві та безневинні. Покладу тихенько подарунки та й піду далі.
О, вставайте, Святий Миколай до нас прийшов.
Добрий вечір, діти. Я вас розбудив?
Ні, ми вас чекали.
Хай здійсняться всі бажання, мрії всі та сподівання.
Цей святий творить дива, хай радіє дітвора. Всі нехай будуть здорові, живуть в мирі та любові.
Хай добро у вашій хаті буде завжди відчувати кожен з вашої родини, від дорослого й дитини. Радості, добра, тепла, хай добробут розцвіта, миру, злагоди в сім'ї, щастя всім, тобі й мені.
Подарунки в Ясенівській церкві до Дня Святого Миколая стали традицією, яку вже перейняли сотні родин місцевих мешканців.
Це привітання діточок на День Святого Миколая – це традиція любові, це традиція єдності нашого народу, це традиція відчуття єдиної сім'ї української. І якщо говорити про традицію взагалі в широкому смислі слова, то традиція – це одна із складових частин нації. Без традиції немає нації.
Валерій Устянський народився в селі Ясинове, є одним із засновників благодійного фонду «Рідний край». Організація, яка протягом багатьох років докладає зусилля, час і кошти у відродження національної самобутності, збереження культури, відновлення обрядів та звичаїв.
Для того, щоб традиції повернулися в життя, для того, щоб традиції стали знову складовою частиною нашого народу, потрібно бажання нашої держави і нашого суспільства для того, щоб повернути Україну українцям. Це надзвичайно важливо. На сьогоднішній день практично жоден вуз не навчає етнографів. Тобто ми не створюємо наукову базу для того, щоб повернути українцям ісконне українське. А це надзвичайно важливо. Ми та нація, яка повернула собі тисячолітню Вкраїну. Тут завжди була наша українська держава. Вона в серці народу. Ми тут жили, це наша земля. Є формальна організація, яка називається Центр української культури. Вона дуже слабо фінансується. Вона не має наукової бази для того, щоб відтворити традиції, повернути народу то, що належить народу, повернути розуміння свого єства. І, звичайно, від цього приходить приниження українців. По ітогам Другої світової війни 67% командного составу Червоної армії були українці. Це та нація, яка на своїх плечах, своїм розумом, своєю силою, своїм вмінням відстояла нашу державу, перемогла, переламала хребет нашим ворогам, але про це ніхто не згадується. Ми практично не чуємо, що Друга світова війна була геноцидом для українського народу. Вона винищила стільки нашого народу, так як пострадала наша, не пострадала жодна нація в світі. Це замовчується. І ми бачимо, що ті ініціативи, які були в Радянському Союзі, вони потихеньку-потихеньку перемістили і на терен і нашої держави.
На жаль, сотні років українство витравлювали, знищували, забороняли і в часи Російської імперії, і репресіями в радянську добу.
Український націоналізм був винищений, він зник із політичної арени України. А це надзвичайно важливо, тому що це єдина політична сила, яка вбачає життя українським своєю вищою цінністю.
І, безумовно, це та сила, яка всі ці сотні років існування української держави, вона чітко дивилася і направляла, і нагадувала українцям про свою націю, про свою державність, про свою місію. Дуже жаль, що нема націоналізму, і в зв'язку з тим, що нема націоналізму, ця війна, яка зараз відбувається, і те, що заявив Путін, що він <laughs> повинен знищити націоналізм український, якого не існує, говорить про те, що вони бояться цієї сили. Навіть нагадування про неї викликало таку необхідність прийти для того, щоб знищити. І ми розуміємо, що в зв'язку з тим, що націоналізму нема, війна практично зведена до того, що як і світова війна, до геноциду українського народу. В зв'язку з тим, що все одно єдність українська є, ми бачимо, як нас підтримують всі діаспори, які розкидані по всьому світу. Збираються кошти, є інформація для населення тих країн, в яких знаходяться наші люди, про те, що відбувається тут насправді.
Цього року свято Миколая в Ясиново було не таким, як завжди. Схвильовані діти, тривожні батьки, бо війна в Україні торкнулася кожної родини. Та слова підтримки знайшлися від кожного, хто прийшов привітати.
Дорогі діти, дорогі земляки, дійсно дуже важкий час, але ми, благодійний фонд «Рідний край», традицію не міняємо, завжди вітаємо наших діточок з цим великим святом, першим святом, перед Новим роком. Всі бажають, хочуть миру, перш за все, щастя, радості, любові в кожній оселі, щоб був мир, любов, злагода. А наш фонд як працював, так і буде працювати, як допомагав, так і буде допомагати. Будемо все робити, перш за все, щоб наші діти росли в радості, не знали горя і не знали війни.
Дорогі земляки, щиро вітаю всіх з цим святом. В Біблії сказано, що буде по вірі вашій. Ми вірили, що кожного року Святий Миколай <clears throat> своєю волею, своєю доброю волею буде приносити дарунки нашим дітям. І цей рік, незважаючи на те, що Україна показує чудеса мужності, чудеса військової майстерності, трудового героїзму. І в ці дні Святий Миколай приніс подарунки, приніс свою увагу на нашу землю.
Все по нашій вірі буде. Ми віримо, що перемога буде з нами. Слава героям і слава Україні!
І я дуже хотів би, щоб це один раз так ми зібралися в такий тяжкий час, щоб слово «діти війни», воно ні до кого більше не прикріплювалося. Щоб слідуючий День Святого Миколая всі були щасливі, задоволені, всі ми жили в мирній Україні, щоб повернулися всі наші захисники і захисниці додому. Просинаючись, кожен із вас зрозумів, що реально сонце світить, реально небо чисте. Я дуже вам цього бажаю. Звичайно, було бажання зачитати сьогоднішнє привітання від дітей, де попросили не подарунка від Святого Миколая. До речі, теж дар Божий, да? Який ми зараз вже цінуємо, бувало по 15 хвилин в сутки, бувало по 2 години. Це також вдячність сусідів наших. То хотів зачитати, але думаю, я ніколи не читав і не хочу зараз, тим паче при вам читати. Ну, дуже цікаво, сенс було в тому сказано, що не стільки мені подарунки Святий Миколай потрібно, скільки потрібно, щоб вернулися батьки додому, щоб повернувся мир, щоб перестало гриміти, гупати, стріляти, світло появилося, зв'язок появився, до якого ми всі звикли, щоб життя появилось хоча б те, яке було до війни. І я в 100% впевнений, що воно буде ще краще, чим було до війни. Але коли і якою ціною, поки ніхто не знає. Один Господь Бог знає. Ніхто. Сьогодні, перед тим, як їхати, я созвонився з хлопцями, які під Бахмутом. То там, в принципі, якщо є на землі пекло, то воно там. Так що, дорогі дітки, сумбурно, але оптимістично. Вітаю вас з сьогоднішнім Святим Миколаєм. Бажаю вам, перш за все, всім нам перемоги. Не просто миру, перемоги. Ми то говоримо. Всім нам. Процвітання кожної сім'ї, родини і всієї нашої України.
Після Сергія Михайловича, нашого такого земляка і людини поважної, дуже добавити, що не можна. Так що я вас щиро вітаю з святом, мирного неба, здоров'я всім, і хай буде мир.
Вітаю вас всіх з святом Святого Миколая, щастя, здоров'я, злагоди всім вашим дітям, сім'ям, дітям і всього найкращого. Будьте всі здорові, слава Україні!
Вітаю вас з святом таким чудовим. І з року в рік кажу: вірмо в чудеса. Дійсно, чудо, чудеса, диво, дивне. І це свято дійсно диво дивне, завдячуючи нашим благодійникам. Давайте посміхнемося один одному, бо дуже якось сьогодні сумно, дійсно, не найкращий час сьогодні в нашій Україні, але все буде добре, бо ми українці, оптимісти, і завдячуючи таким людям, які в нас є, дійсно оптимісти, гарні люди, то все буде добре. Перемоги нам в усьому. Слава Україні, слава ЗСУ! Перемога дійсно за нами, бо в нас неймовірні люди. Ви просто неймовірні. З будь-яких ситуацій ми можемо вийти достойно, з піднятою головою. Не маючи нічого, ми сьогодні перемагаємо ворога. Як зовнішнього, ну, можливо, десь внутрішнього. Але бажаю також не залежати, щоб ми були незалежні, вільні, незламні, не залежати від настрою політиків, не залежати від настрою будь-кого, а бути самими собою, тобто українцями.
Одна із передвиборних тез президента Зеленського була, що всі українці мають право отримати українські паспорта, де б вони не були, і бути громадянами цієї України. Я думаю, що для нашого народу подвійне громадянство – це не така велика плата за те, що українці робили і роблять для своєї держави. Навпаки, це визнання їхнього права бути громадянами цієї землі, в які б часи їхні предки звідси не поїхали і за яких умов вони мають право бути громадянами цієї країни, тим паче в такий важливий час. І всі повинні зрозуміти для себе, що Україна – це не Лохландія і це не Інтерленд. Це багатонаціональна Україна, держава, яка була і буде. Тисячі років вона була, і вона тисячі років буде, і що б тут не було, вона буде завжди.